Друзі, осіння пора, кінець жовтня, Полтавщина. Якраз пора саджати садки. Сьогодні е, отримав замовлення від е, саду Еліта з Харківщини. Зараз покажу вам, що приїхало. Ось так упаковані саджанці. Доїхали добре. В дорозі були одну добу. Зараз розпакуємо. Тепер, друзі, дивіться, чому я раджу тим, хто хоче якісні саджанці, звертатися до саду Еліта на Харківщину. Декілька років вже замовляю і кожного разу приємно задоволений. Плюс ще підписникам нашого каналу і глядачам Сад Еліта дасть знижку до десяти відсотків в залежності там від суми замовлень по дуже простому паролю. Пароль «Сад з любов'ю», так як називається наш канал. Так як написано у мене на кофті. Сад з любов'ю. Користуйтесь цим паролем. Тепер детальніше. Замовив два дерева. Персик і абрикосу. І кущі смородини і жимолості. Тепер дивіться, як упаковано саджанці. Вставлена палка нормальна така, щоб саджанці по дорозі не зламалися. Класно все підв'язано, прив'язано, підписано. Рубіста, манон, коренева. Дивіться, яка. Просто я завжди задоволений їхньою кореневою системою. Всі волоски збережені. Кайф. Волога. Все як положено. Зараз з задоволенням буду саджати. При посадці ще додам мікоризу, щоб кайфували не тільки саджанці, а й ми, вирощуючи їх. Друзі, вирощуйте з любов'ю. Якісні дерева, кущі, хай вони вас радують, щоб ви частіше посміхалися. Підписуйтесь на наш канал. Всім любові. Пока.